Крінжовий грумінг. Як можна було таке зробити зі спаніелем? Боже! Я хочу сказати, що я не експерт, я стрижу свою собаку сама. Якось так вона виглядає після стрижки. Далі.
And then I saw her face. I'm a believer.
Ясно. Стригти котів — це повний крінж, вони не потребують стрижки, їхня шерсть терморегулююча, навіть якщо це найпатлатіший кіт у світі, його стригти не потрібно.
Ba-do ba do ba do ba.
О.
Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do.
Як на мене, то це дуже класно. Не знаю, чи є в цьому якийсь сенс, але це прикольно.
Цыгане выкрали коня, що це за хуйня? Вчера был він тут, а сегодня его нема.
Це капець. Ця собака в результаті навіть не схожа на спаніеля. <laughs> Далі. О. Ну, я не знаю, ну чому на роботу беруть якихось людей і не перевіряють перед тим їхні здібності? Це так дивно. Це кавалерчик. А що з хвостом? Я не знаю, чи люди просили таку стрижку, чи це майстер просто сам вирішив таке начудити. Ну, це дуже дивно виглядає. Невже вони цього не бачать? Усім дякую за перегляд. Кидайте мені у коменти фотки з вашим невдалим грумінгом. Всіх люблю, цілую, пока!